Є новина, друзі, пророцтво Жириновського та який кінець цього пророцтва. Дослухайте до кінця. Дійсно, пророцтво Жириновського збувається і про те, що росіяни нападуть на нас, на Україну. Практично день в день він сказав, і те, що зараз Ізраїль практично в реальному режимі знищує ядерні об'єкти Ірану. Жириновський сказав, що до них долучиться США, і Іран буде знищений, будуть десятки мільйонів біженців, які підуть на Кавказ, там в Росію, в Туреччину, і там почнеться на Близькому Сході велика війна, і переросте вона якби в третю світову з застосуванням ядерної зброї, з якої США мають вийти переможцем і гегемоном. Ну, тобто найважливішою, найсильнішою країною, яка буде керувати всіма. Ну і тобто таким чином буде якби і послаблений або знищений Китай. Це пророцтво Жириновського далі, от цієї ситуації, коли Ізраїль почав знищувати ядерні об'єкти. Ну, дійсно збувається його пророцтво, хоча він вже і покійний. І от до вас запитання: а як ви вважаєте? Ну, це і є кінець, тому що якщо буде Третя світова, то це буде кінець. Як ви вважаєте, збудеться оце пророцтво про Третю світову війну з застосуванням ядерної зброї і те, що США стануть гегемоном? І, можливо, Трамп недаром там сидить, тому що Жириновський раніше ж говорив про те, що якщо Трамп прийде, то Путін може домовитись з Трампом по Україні, ну, утримати Україну, там західні області нам не потрібні, а вся Україна має бути, ну, якби російською. Ну, вони можуть, напевно, і спільно діяти, тому що Жириновський такого не казав, але це можливо. І далі він сказав, що Трамп ненавидить Європу. І в цьому пророцтві Третя світова війна, де США мають плани, мають стати гегемоном. Він, до речі, сказав, що про це написав Кісінджер. Так от напишіть, як ви вважаєте, може бути Третя світова війна і пророцтво Жириновського збудеться чи ні? Лайк, репост, підписка.